Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу люкс і звичайну вагу. Розпочнемо ми з люкса, де фіксовані ціни. Тут знайшла ось такий светрик від Polo, його ціна 400 гривень. Дуже мені сподобався відтінок, він такий світлий беж, кремовий. Розмір вказаний М, і за складом він чудовий на 100% з котону. Але не дуже мені подобається його стан. Все-таки, вважаю, на люксі мають продаватися речі або нові, або в ідеальному стані. Цей светрик видно, що ношений, і в нього і рукавчики розтягнуті, і сам він такий от трішки навіть і замазаний. Що для люкса, де фіксовані ціни, як на мене, це неприпустимо. І хоча це Ralph Lauren, хороший бренд, ціна тут явно завищена, тому прогнозую, що він перекочує у ваговий відділ. Наступний светрик теж бежевого красивого кольору, це у нас італійський бренд Benetton, от з такою нашивкою характерною для цього бренду. І, власне, його ціна 380 гривень. Видно по структурі, що тут присутня вовна, він такий дещо лахматий і по відчуттях колючий. Мені здається, що він буде не дуже комфортний в носінні. Власне, за своїм складом він у нас на 100% з вовни. За розміром це у нас есочка, і він навіть дуже добре підійшов. Светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту. Але він і справді виявився дуже колючим, його просто нереально носити, хіба що під нього піддягати якісь майки, футболки. А загалом мені сподобався, нічого зайвого, такий от простенький, лаконічний базовий светрик з маленькою такою малопомітною нашивкою. Взагалі клас. Єдиний так, що якщо б він не був колючим, просто був би тоді шикарним. Наступною хочу вам показати жилетку в молочному кольорі від фірми H&M, розмір М. Ціна її 400 гривень. Вона ось такої грубої в'язки. Форма така доволі квадратна, тобто вона доволі має бути об'ємна, широка, але тут склад не дуже. Вона повністю синтетична, 85% акрилу, решта поліамід, поліестер. Ось так вона виглядає в примірці, як на мене, тут не дуже вдала довжина, принаймні мені вона не пасує. Все-таки хотілося б, щоб вона була або довша, або коротша. А так вона ні туди, ні сюди, особливо некрасиво вона виглядає ось так от зі сторони. Колір, звичайно, тут хороший, в'язка теж доволі така от незвична, оригінальна, ну а от склад тканини і фасон все-таки ні. Наступна знахідка – це така для мене зовсім не характерна річ, такий от леопардовий светр ще й з таким яскравим акцентом біля горловини рожевим, але за своїм складом він дуже хороший, 50% ангори, 50% нейлону.
Його ціна 260 гривень, і як для такого складу, в принципі, ціна хороша. Єдине, що тут, знову ж таки, мені не подобається фасон, навіть якщо так закрити очі на принт, то все-таки светр, не знаю, чи він неправильно випраний, чи він от має бути такий от вкорочений, але виглядає він доволі дивно. В іншому светрик дуже класний, він надзвичайно м'якенький, дуже комфортний, ну і такий от принт акцентний для любителів привернути до себе увагу, якраз супер знахідка. І ще знайшла ось такі штани такого графітового темного сірого кольору, їхня ціна 700 гривень, така от чималенька ціна, бренд хороший, це у нас Лі. Якісні джинси, але на мене вони малесенькі, навіть не можу їх показати в примірці, настільки це маленький розмір, вони такі, як йдуть, як скіні, лише ось так от прикладу, вам покажу, як би вони мали виглядати. Донизу завужені, тобто вони ось такі от як в обтяжку мали б виглядати. І переходимо з вами до вагового відділу. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень. І тут я знайшла пальто від Michael Kors, розмір М, от з такими от золотими гудзиками, теж брендованими, воно йде приталене, середньої довжини, в чорному базовому кольорі, дуже хорошої якості, ну і в непоганому стані. Склад тканини тут теж хороший, 60% вовни, решта поліестер і акрил. Ну і ось так воно виглядає в примірці. Якщо чесно, крій не дуже актуальний, не дуже мені подобається, хоча, звісно, бренд дорогий, якісний, хороший, ну але ось ці от гудзики теж його якось дешевлять. Великим плюсом в цьому пальто є його якби структура. Дуже класно тримає форму, сама тканина, і дуже так от чіткі лінії створює, підкреслює фігуру, а не як часто буває, що пальто просто висить як якась тряпочка. Так, тут в цій чіткій лінії дуже класно виглядає. Також взяла з собою до примірочної ось таке пальто, чи це навіть якась така подовжена куртка від фірми Zara. Дуже мені сподобався її колір. Він такий от пудровий рожевий і, власне, має такий ефект, ніби як замші. Щоправда, це у нас, звісно ж, не натуральна замша, а всього-навсього поліестер. В примірці воно мені дуже сподобалося, але лише так, коли вдягнула на себе це от пальто, зрозуміла, що воно замазане. Ось тут на рукаві збоку такі, як якісь жирні плями, чи це навіть від клею плями. Ну, тобто, мені здається, що їх вивести просто нереально. А загалом непогана річ, мені подобається, дуже стильно, класно виглядає. Наступна знахідка – це светр, він з кашеміру в чорному кольорі, скоріше за все він чоловічий, судячи за його розмірами, оскільки він такий от гіперширокий, великий, об'ємний. Але це, в принципі, зрозуміло, адже розмір вказаний 52.
Але від покупки мене б це не зупинило, адже якість у нього не перевершена. Вказаний виробник Англія, він надзвичайно м'який, це 100% кашемір, але лише в примірочній почала я детальніше роздивлятися, і на спині була зашита дірка. Звісно, з таким дефектом навіть кашеміровий светр я не купила. Хоча в примірці він мені дуже сподобався, такий от крій у нього дуже стильний, дуже класний, я люблю такі речі. І наступна знахідка – це у нас від Marks & Spencer светрик в красивому такому відтінку. Це такий винний колір, колір бордо, доволі базовий, багато хто любить цей відтінок. 10-й розмір, і це у нас 100% вовна. Ось так в примірці краще видно, якого він кольору. На інших мені цей колір дуже подобається, він виглядає по-багатому, можна сказати, недешево, одним словом. Але от на мені цей відтінок не подобається. Мені здається, він мені абсолютно не пасує, і я якось намагаюсь уникати усіх фіолетових кольорів, в тому числі і кольору бордо, винного кольору. І останнім часом мені якось щастить на светра червоного кольору. Просто от кожного разу приходжу в секонд-хенд і мені там трапляється якийсь прикольний червоний светр. В минулому відео я вам показувала два светри в такому кольорі, один з яких я собі купила. І цього разу мене знову ж таки як магнітом притягнуло до червоного светра. Але хоча от колір в нього справді дуже класний, відтінок червоного приємний, але, на жаль, склад тканини тут 100% акрил. Ось так він виглядає, дуже красиво підкреслює фігуру, підкреслює талію, дещо він йде подовжений, і в примірці він мені, в принципі, сподобався. І така от косичка, в'язка в нього ненав'язлива, така от традиційна, так, і загалом він мені подобається, тому що він йде таким як гольфом, має стієчку, ну, дуже акуратно виглядає. І взяла з собою ще до примірочної ось таку блузу від фірми Next, розмір S, вона ось така от смугаста, можливо, дещо нагадує піжаму, але загалом симпатична. За своїм складом це 100% бавовна, блуза в ідеальному стані. І дуже цікаво, тут зроблені гудзики такими як парами. Сама по собі блуза недовга, але це зрозуміло, оскільки була примітка, що вона для жінок низького зросту. Ну, в принципі, якщо для плаття це якесь велике значення має, то для блузи це великого значення не має, оскільки її можна або заправити, або ось так от підкотити, і в такому вигляді вона виглядає дуже навіть класно і круто.
З одягу це була моя остання знахідка, а ми з вами переходимо до сумок. Це у нас теж усе ваговий відділ. Знайшла ось такий от рюкзачок в красивому бежевому кольорі. Він, щоправда, не шкіряний, це усе еко-шкіра, але зроблений дуже добротно і з таким от ефектом, ніби як зернистої шкіри. Єдиний нюанс, у нього ось тут відірване кріплення, а загалом він в дуже хорошому, фактично ідеальному стані. І був ще один рюкзак, це вже більш такий дитячий чи підлітковий, я так розумію, це у нас Гаррі Поттер, стиль Гаррі Поттера, але якість у нього не дуже. Власне, це така от шкіра, замінник прорезинена, і вона не дуже добре носиться. Дивимося далі, що тут ще є цікавого, і подивіться, що знайшла. Це у нас шкіряна сумка, і вона з такими от, щоправда, потертостями. Залюблена сумка, але видно дуже хорошої якості. Наскільки я зрозуміла, це французький бренд, красива бронзова така от фурнітура, доволі лаконічна, виконана просто чудово. Сумка доволі тяжка, хоча вона такого середнього розміру, мені стала її ціна цікава, і заважила сумка на 295 гривень. Це у нас, нагадую, другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень. І подивіться, ще яку сумку цікаву знайшла, такий ніби ефект, якби вона замазана фарбою білою. Оригінально цікаво виглядає. Сумка шопер великого розміру і в ідеальному стані. Сумка велика, важка, тому заважить, я думаю, десь більше, ніж 300 гривень. І гляньте, яку ще сумку знайшла. Це відомий дорогий бренд Fossil. Щоправда, сумка понищена, вона з царапинками, з потертостями, але очевидно, що це оригінал. Хто вміє реставрувати сумки, думаю, що це супер знахідка, оскільки вона просто на високому рівні зроблена, дуже високої якості і форма у неї теж чудова. Рідкісна насправді знахідка, надзвичайно рідко мені трапляються сумки від цього бренду. І ще була ось така непогана сумка в чорному кольорі, вона така як з зернистої шкіри і, скоріше за все, що вона таки шкіряна. У неї потертий був кутик, але хтось його замалював. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що сподобалося найбільше. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!